Мешканці Вишнівця у четвер вранці майже на годину перекрили міжнародну трасу. Основна вимога – якнайшвидше знайти і покарати вбивць 17-річної Іринки Мукоїди. Люди вийшли на трасу, яка проходить через селище близько 8-ї ранку, і безперервно переходили дорогу. У такий спосіб блокували проїзд одразу у двох місцях.
Сумує, мало сказати, весь Вишнівець. Всі сумують, всі нажахані. Такої трагедії ми не пам'ятаємо. Нас, крім того, що огортає сум, жаль, страх, ми обурені тим, що досі немає ніяких таких конкретних даних стосовно підозрюваних, стосовно тих катів, людьми назвати їх не можна, які так жорстоко познущалися над молодою людиною.
Поки злочинець або злочинці на свободі, стверджують люди, і самі почуваються у небезпеці.
В кожного є діти, внуки, сусіди, близькі, знайомі. Це може повторитися. Якщо вони залишаться безкарними, то в будь-який момент може повторитися. Ми розуміємо, що це складна робота, непроста, але ми вимагаємо, щоб вбивці були знайдені і жорстоко покарані.
На місце події виїхали керівник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол та керівництво місцевого відділення поліції. Правоохоронці пообіцяли зробити усе можливе, аби винних у смерті дівчини покарали.
До розслідування цього злочину долучено велика кількість працівників поліції, управління карного розшуку, слідчі управління, спецпідрозділи поліції області. На території СМТ Вишневець району постійно працюють до 100 працівників поліції, які здійснюють слідчі дії, опитування, обстеження територій. Ми тим людям, які мають на це законне право, практично відкрили матеріали досудового розслідування, розповіли про те, які слідчі дії проводилися, яких людей ми перевіряли, що робить поліція.
Загиблу ж Іринку поховали напередодні. Нагадаємо, трагедія трапилася у ніч на понеділок. Тіло дівчини близько 7-ї ранку на узбіччі траси виявив односелець. За висновками судмедексперта, Іринка померла від проникаючого ножового поранення в область серця. Як повідомили правоохоронці, за попередніми даними, перед смертю її ще й зґвалтували. Прощалися з Іринкою чи не усім Вишнівцем. Дівчинку поховали у білій сукні та з короваями. Останній шлях встелили пелюстками квітів. Про Іринку в селі кажуть, це була не дитина, а ангел. Щоб не трапилося, завжди усміхалася. Люди досі не можуть оговтатися від трагедії.
З Іринкою я вже працював з 5 класу протягом 7 років. Можу про цю дитину сказати тільки найкращі, найчистіші слова. Лише дитина добропорядна, добросовісна. Завжди брала участь у всіх заходах класу, школи, активно. Серед друзів користувалася попитом, дружили, не було сварок, бійок.
І цю трагедію, яку ми почули, не знаю, це просто нереально якось сприймати і нереально оцінити і робити якісь висновки.
Однокласники дівчинки з журналістами не спілкуються. Нещастя, яке трапилося, стало для них великим шоком, розповідає класний керівник.
І дітям важко, так, тому що якраз всі надіялися, тільки випускний вечір, починалося нове життя, в суботу відсвяткували всі разом, були, зустріли сонце, починається нова стежина. І тут така несподівана трагедія.
Рідні дівчинки просять усіх небайдужих допомогти відшукати нелюдів, які позбавили життя ще зовсім юну Іринку.
Прошу, мені донечці Іринці, поможіть, хто чим зможе, як зможете. Може, у вас є знайомі, може, у вас є якісь друзі, може, є владі, може, в поліції, може, хтось щось чув. Мій номер 097 36 76 555. Напишіть, подзвоніть, найдіть, я вас прошу, дуже прошу, на колінах прошу. Люди, ви ж всі люди, у вас є діти, у вас є сім'ї, ви всі будете жити, а вона вже не буде ніколи. І ми не будемо, ні я, ні мій чоловік.
Допомогти слідству просять і правоохоронці.
Наше завдання, спільне завдання, якомога швидше розкрити цей злочин. На протязі останніх 3 років на території області було вчинено більше 50 вбивств. Практично всі з них розкриті. Я звертаюся до мешканців СМТ Вишневець, а також до всіх інших громадян, які могли би надати будь-яку інформацію, яка помогла би нам розкрити цей злочин.
Поліції просять відгукнутися усіх, хто щось бачив чи чув, проїжджав повз місце злочину і має в авто відеореєстратор. Номери телефонів ви бачите на своїх екранах.